Всім доброго вечора, ми з України.
Добрий вечір.
І з нами разом наш тракіст Євген.
Євген, да, Саут Кароліна.
Саус Кароліна, тож Южна Кароліна, дорогенькі. І ввечері ми всіх голодних наших тракістів зустрічаємо на де попало, чесно кажучи. От, реально, там, де тільки можна припаркуватись. І що він нам замовив? Так. Це замовлення нашого Євгена. Також наша славнозвісна ікорочка горбуші. Ось вона, яка вона. Це справжня дика океанська ікра, від якої всі неймовірно в захваті і смакують по-справжньому. Євген,
Дуже вкусна рибка, вже не перший раз. Рекомендую. Олександр, молодець.
дуже рясно дякую, слава Богу, за кожного, хто до нас звертається, і за усіх наших любителів, як то кажуть, всі, хто люблять вкусняшки від Сашки, смаколики від Олександра, звертайтесь, ми завжди поряд, приїжджаємо в будь-який час. Бо ми ж розуміємо, що їсти треба. А деколи наші тракисти, вони їдуть і їдуть, вони ж не мають часу зупинятися і довго там очікувати своє замовлення.
100%.
Тож замовляйте, телефонуйте, пишіть. Ми поряд.
Все буде добре.
Все, всім з Богом.